А, чу! Господи, ця, піс... ця піца так мішає мені. Я тепер чихаю од неї. Стоп. Так у кантриболів вже ж нема носів. А! Чому це двері відчиняються? Бу! Британчику, це було зовсім не страшно. Сідай швидше за стіл. Бу, я не Британія. Я насправді Є С. Ні, британчику, я знаю всі твої вихідки. А кого ми взагалі ждемо? Ми ждемо німчика. Що він так там довго йде? Бу! А, а, чорт забирай! Тебе, начебто у тебе кров на глазах. Насправді не кров, просто я трошки неправильно вирізав. Ну ти й Ростьопа, конечно. Сам ти Ростьопа, глянь на свою маску. А чо? Соглашусь з тобою. У нього і правда якась неправильна маска. І чого у тебе такі маленькі очі? Це, типу, ти хочеш підкреслити, що Є С дурний? Ні, просто я теж трошки неправильно <laughs> вирізав. Тепер зрозуміло, хто тут із нас Ростьопа. Так, ну ми німчика дождалися. А кого ми взагалі ждемо? Е, ми ждемо Полянчика, поки він нам принесе цього гарбуза. Во. Скучно, дуже скучно. А хочете, я вам розкажу страшну історію? Ніхто не знає, але на Хеллоуін завжди, завжди у нашій кімнаті водиться привид. Британчику, я ще не малий, я вже не маленький. Я не вірю у твої такі казочки. Це не казка, це насправді так і є. Це при... Цей привид смугастий і зелений. Ну, смужки зелені, а так він білий. І це незвичайний привид. <laughs> Він такий смугастий, господі. Ти придумав таку. Це шутка. Ні, це не шутка. Це справді. Я його реально бачив. <laughs> Розсмішив ти нас, звісно же. Що ж так Полянчик довго? Не смішив я нікого! Я серйозно це вам кажу. Я його на свої власні очі бачив. О, на оце, бачите? <laughs> Ой, насмішив ти нас, звісно, добряче. Так, ой-ой-ой. Привіт, ось і пиріг. А, а, швидше тікаємо! Це про кого я й розказував. Давайте біжимо швидше. Тобто, ти все ж таки нам не збрехав. Я ж вам кажу, от вірте завжди мені. А що? Швидше, бо той, як його сказати, фургончик.
Швидше залізаємо на цей дах. Усе, ми на даху. Він за нами їде, так що давайте швидше, швидше. Ох, яке ми хороше та укромне містечко знайшли. Тепер ми усіх гонщиків ночних можемо зловити. <laughs> Ну да, ну таке укромненьке, навіть ніхто не замітить. Швидше, швидше, він за нами гониться. А ось і ті самі порушники. Скоріше, скоріше. О, ні, за нами погоня. Це, це поліція штату Сумської області, будь ласка, по- зупиніться. Давай газу, давай. Нам треба е, найшвидше як втекти від того привида. Ми від того привида втечем, а от що зробить з поліцією? Ну потім вже їм пояснимо. Швидше, швидше, вимагаю підкріплень. О, чорт, за нами ще більша тепер погоня. Що нам робити? Ой, дивіться на дорогу. Вибачте, вибачте. Надіюсь, він почув наші вибачення. Стопе, а ви не задумувалися, хто за рулем? Все, ви затримані. Ви робили такі великі злочини на дорозі. Тепер вас буде посаджено. Ні, ми не винні. Ми всього лиш тікали від он того привида. Від он того чи що? Ой, господи. Привіт! Я наша з вами. Як обіцяв, приніс вам гарбуз. Опа, значить, і вас та- також буде посаджено полянчику. Ні, почекайте, дайте я вам розкажу історію. Як завжди, спочатку я хотів взяти гарбуза, але потім... Бац! На мене раптом звалилася якась тряпка. Ем, це, звісно, все зрозуміло, але могли ви просто скинути тут тканину? Не перебивайте, це ще не вся історія. Ні, я питаю, чому ви не скинули тут тканину? А, та, на про... та ну просто хотів їх налякати. Ой, господи. Такс, такс, такс. За такі витівки ви будете посаджені на п'ять років. Ні, ні, а можна щось полегче? Полегче, каже. Ну, тоді ви будете довічно сажати огород. Ой, не довічно, а два роки. Ви згодні? Так, так, так. Навіщо ти так погодився? А можливо, там буде дуже маленький огород. Ви будете копати огород, який буде десь приблизно десять гектарів. Що? Але ви вже погодилися, значить, все. Очікую вас завтра. А чо? Ну, добре, друзі, як на кінець нашої програми ми залишаємо один гарбуз. Гривня, гривня, гривня? Це, це хіба гривня? Гривня, гривня, гривня. Це гарбуз. Гарбуз, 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 гарбуз. А чо? Ах ти, мелкий засранець, я тебе ще здогоню.